Так, треба і ріденького щось посьорбати, бо живіт не витримає одне сухе-сухе, тому вару суп. Вару суп сирний із сиром. Дивимось, вода кипить, що ви бачили, зразу показую, вода кипить. Цибулька, морква не згоріла, дивіться. Нормально, отлично, ніде не підгоріла. Кидаємо. Хоп-хоп-хоп, перемішуємо. Так, кидаю трошки кропу, пару листочків. Е, ну, листочки, ви поняли. Е, кинув приправу з чесничком, приправу польську, якась там є польська, сіль трошки. Викидаємо, спеції. Так, якщо що, бараболя не сира. десять минут до виключення супу вже. Бараболя вже зварилась трохи. Перемішуємо. Так, кидаю наш сир. Сиру, звісно, трошки мало, дві пачки, бо я хотів чотири пачки кинути, але в холодильнику було такі дві пачки. І ще плюс сирна ковбаса. Кидаємо наш сир. Раз, два. Оп. Перемішуємо. Я думаю, та сирний суп полюбе всі люблять їсти. Я з дитинства люблю їсти сирний суп. Не може таке бути, що хтось не любить сирний суп. Він дуже смачний. Все, перемішуємо гарно. І хай собі, ну, минут вісім, минут вісім хай собі кипить. Так, цю ложку в сторону, бо вона буде гаряча. Беремо нашу дерев'яну ложку.